Тривала повітряна тривога у Києві цієї ночі. Росіяни атакували столицю шахедами, загинули троє людей, серед них батько з п'ятирічною дитиною та літня жінка. Постраждалих десятеро, зокрема немовля. Докладніше у матеріалі Олени Логінової.
Зруйновані балкони, вибиті вікна і шибки. Такий вигляд має дев'ятиповерхівка в одному з районів столиці, яка постраждала внаслідок нічної ворожої атаки безпілотників. Загалом зачепила щонайменше двадцять п'ять квартир. Очевидці кажуть, затоплено водою все до п'ятого поверху. Але найбільше постраждала квартира на дев'ятому поверсі. Вона вигоріла вщент. Саме там загинула жінка вісімдесяти років. Її квартира спалахнула від влучання. Мешканка будинку Валентина показує нам свій зруйнований балкон. Розповідає, що особисто знала загиблу жінку.
Дуже гучно, десь було нуль двадцять, десь отак от. Почули жахливий просто звук такий. І як шандарахнуло, в мене одразу стекла посипались на пол. От, і встали, знаєте, як ото зомбі ті ходили. Всі стекла повилітали, і балкон, он, бачите, весь скорежений.
Скажіть, а ви знали ту жінку, яка загинула?
Да, да, знали. Жінка, вона сама жила. Ой, те саме, ну, не, не, не змогли відкрити двері, там заблокувалось. Не змогли МЧСники відкрити неї.
Кажуть, що вона просто вона кричала по допомогу, це правда?
Да, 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 вона згоріла просто заживо.
Також від ворожої атаки постраждала одна з промзон столиці, що належить Київському деревообробному комбінату. Після російської атаки тут спалахнула пожежа на величезному складському приміщенні. Дах будівлі вигорів вщент. Директор комбінату розповідає, що збитки величезні, а пожежа була настільки значна, що рятувальники гасили її всю ніч і сьогодні впродовж дня продовжували роботи. Вщент згоріли і три вантажні машини, які стояли поруч на території іншої організації.
Сьогодні вночі після атаки шахедів було два попадання по території нашого підприємства. Одне попадання було, ви бачите, воронка від шахеда. Згоріло чотири автомобілі, розірвало тут усі забори. А друге попадання, на жаль, попало прямо в будівлю, яка от за нами стоїть.
Е, Приїхала Д С Н, Д С Н С, е, працювали всю ніч е, і навіть зараз ще працюють. Дуже сильно горіло, але вони молодці, ліквідували розширення вогню.
Це була машина велика, Мерседес Спринтер. Мій чоловік займався перевозкою грузів, його мобілізували. Машина стояла просто тут, на, як на стоянці. От сьогодні її не стало. Вщент. Прилетіла під машину, вона згоріла вщент, її розворотило. Оце все, де синеньке, це все була машина. Вона розлетілася, оце от воронку зніміть. Я, ну, що я можу сказати? Вона восстановленню вже не, не підлягає.
Буквально неподалік промзони цієї ночі внаслідок російської атаки загинули двоє людей. Тут біля церкви був модульний будиночок, де проживала родина із маленькою дитиною, переселенці із Запорізької області. Тепер замість будиночку суцільне згарище. Він вигорів вщент. Зостався лише фундамент. А поруч видно вирву від уламків ворожого безпілотника. В будиночку загинув молодий батько і п'ятирічна донечка, а мати перебуває в реанімації, розповідають пастири церкви. Всі в шоковому стані, адже знали родину особисто.
Так, ми їх знали особисто, і вони вже в котрий раз вони біженці, і вони тікали від обстрілів в Горіхові. І ми їм тут надали прихисток, і вони навіть не встигли добігти до, до бомбосховищ, тому що це відбулося все дуже швидко. І... Але взагалі нічого не залишилося від будинку.
Якимось чином відбулося потрапляння конкретно бойової частини шахеда от сюди. От там, якщо ви побачите, там буде велика яма. І на цьому місці, де ми зараз дивимося, тут знаходився тимчасовий будиночок, в якому проживала сім'я, яка в свій час вже біжала від війни.
Біля пошкодженої дев'ятиповерхівки працюють рятувальники і комунальні служби, прибирають територію і оцінюють завдані збитки. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.